Доброго дня, любі глядачі! З вами Марічка Ньюс. І сьогодні у нас в гостях спеціальний гість, скейтбордіст зі стажем, керівник відокремленого відділення громадської організації Асоціація скейтбордингу України у Хмельницькій області Грищишин Сергій. Доброго дня, Сергію.
Добрий день.
А, як відомо, нещодавно завершився успішно міський конкурс громадської ініціативи, і Сергій, а також його громадська організація стала одним з найфеєричніших переможців, адже той спорт, який культивують е, дана організація молоді, він не те, що новий, він суто молодіжний. Ви, ви як переможець, розкажіть, будь ласка, хмельничанам, нашій громаді про даний проект.
Ну, цей проект, виділені кошти на цей проект йдуть на будівництво величезної фігури. Вона буде тринадцять на вісім метрів. Тобто дуже здорова, вона називається пул. Переведено це басейн. Це ніби як басейн, але вже зроблений спеціально для катання на скейтбордах, з фанери, з деревини. В такому плані він потрібен для того, щоб розвиватися скейтбордистам.
Ви взагалі, я так розумію, були одним з перших, хто в Хмельницькому, взагалі в нашій області, розпочав популяризацію даного спорту. І, власне, от таким яскравим завершенням стала і участь у даному проєкті міської ради. Але чи важко було зі спорту, з такого хобі і, власне, вже частини життя переключитися в написання проєкту, ну, гранту, тим паче, який потрібно було представляти перед міським очільництвом, громадськими активістами і взагалі боротися у конкурсі?
Ну, взагалі, найважче було це е, розуміння того, що а раптом ти написав щось не так. Взагалі там ніби читаєш, так, зрозуміло, пишеш так, як ніби, як ти думаєш, що правильно. Але бачення моє і бачення тих самих суддів, тих самих е, журі, е, міського управління зовсім інакше може бути. Через це, коли я писав, подавав, я все переживав, чи я все правильно написав. Коли захищав, було добре те, що лишались тільки судді. Не було активістів, нас по одному викликали, це було легше. Але поки йшов до трибуни, було все гаразд, встав за трибуну, все, голова чиста, руки трясуться, язик заплутується. Важко було. Це, ну, просто велика нагрузка. Вважається, що від мого виступу залежить, буде в Хмельницькому ця фігура, вона, в нас таких фігур десь три чи чотири на всю країну, це такий тягар, і думаю, Виграю, круто буде, не виграю, можливо, це буде моя вина. І все, мандраж, <laughs> руки трясуться, але все вийшло. Як ти кажеш, перший, перша спроба була дуже важка, неймовірно.
А, власне, наші телеглядачі, ну, я думаю, не вся наша громада знає, що таке написання грантів, це береться заявка, потрібно ту ідею, яку ти виношуєш, ніби як бачиш це а, наяву, презентувати такими простими і зрозумілими словами, щоб ті люди, які оцінюють, подивилися і сказали, що проєкт він дійсно вартий.
Зацікавив, зацікавив їх, так.
Так. А чи користувалися ви як поміччю, якимось досвідом ваших колег чи друзів, і чи зверталися за допомогою, не знаю, для професійних грантонаписувачів?
Е, можна сказати, що в нашій асоціації зараз десь близько двадцяти чоловік, і серед них я другий, який подавав на грант. А якщо по сумі, то я перший. Бо в Тернополі хлопець вигравав грант на п'ятнадцять тисяч гривень, але він ще тоді не був в асоціації, а в нього була своя маленька організація, то там було... Я в нього пит-, навіть не питався, бо я кажу, питання прості, саме головне свою, донести свою думку, щоб, як ви кажете, було зрозуміло і щоб зацікавило суддів. Але та, так як всі мені, навіть от інші активісти, поки ми чекали, розмовляли, ми ділилися думками, і всі кажуть, що він, ну, такого не було проекту. Більшість проєктів це майданчики для дітей, е, якісь там, ну, багато таких, що от ми читали список і навіть не розуміли, для чого воно. Воно мало виділяти місто так і так на ці гроші, чи там, наприклад, люди самі це робили, но ніяк не, не мер мав знову видавати на це гроші в такому плані.
Тобто все-таки ця фішка, ця така родзинка саме того, що не було, стала, на вашу думку, виграшним кроком, так, для вас?
Я вважаю, що так, так.
А взагалі Асоціація скейтбордингу України. Ну, тобто, власне, скейтбординг, він не властивий не те, що український спорт, так, але взагалі нашому такому менталу, нашій громаді. Як, якими кроками, якими лайфхаками ви йшли сам до створення асоціації? І сьогодні, на вашу думку, яким чином вас сприймає громада? Чи так, власне, як ви себе позиціонуєте, тобто хлопці, які збираються, ну, хлопці, дівчата, ам, займаються спортом, розвиваються, підтримують здоровий спосіб життя, чи просто там якісь незрозумілі люди з якимись дошками, які там шкрябають асфальт?
Ну, я скажу так, до асоціації йшли не конкретно ми, а Три київських скейтбордиста. Вони два роки назад її створили, асоціацію, бо вони зрозуміли, що потрібно щось діяти якось. Так як в дві тисячі шістнадцятому світ визнав скейтбординг олімпійським видом спорту, вони зрозуміли, що потрібно вже розширюватися. І для того, щоб стати всеукраїнською асоціацією, потрібно мати членів в кожній, в кожному, в кожній області. Через це тоді вони е, виставили на нашому такому, можна сказати, одному з пабліків, е, як то кажуть, кліч. <laughs> Хто, хто хоче вкласти, ну, е, зробити свій внесок в розвиток. І з кожної області ми заповнювали анкети, писали свої, яким ми бачимо скейтбординг, що ми робили взагалі своїми руками, які брали ініціативи. І от нас зібрали, і це стало асоціацією. На рахунок, як нас бачать люди, ну я, як вам сказати, наприклад, в Америці е, скейтбординг бачать зовсім інакше, через що е, ті скейтбордисти, з яких все починалося, їм вже сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А ті, хто їх витягував за собою, власники, тоді було ще серф-шопів, ну бордшопи, їм вже, вони вже навіть померли деякі. То виходить так, що і може йти шістдесятилітній і бачити, як хтось катається на скейтборді, він його не вважає за дурнуватим. А в нас, бачачи мене, ще може не так. Ну, наприклад, дивляться на інших хлопців, які там двадцять, двадцять п'ять, о, ти дурньою страдаєш. А, а от діти, якби в тебе були діти, і вони завжди думають, а от якби Сергій був, бо в мене вже є двоє дітей. <laughs> От щоб вони мені казали. Для мене це спорт, це як футбол, це як волейбол, баскетбол, тож там немає вікової. Можеш – граєш, так само скейтбординг, можеш – катаєш. Поки що люди нас ще не сприймають серйозно, не всі. Управління міське вже потрошку починає до нас...
Молоді спорту.
Так, так, ні, взагалі будь-хто. Будь-хто вже починає потрошки нас брати до уваги.
Угу.
Також інші громадські організації вже от почали після того, і от як я грант <laughs> виграв, вони відразу вже так само, як вийшло, що я, крім того, що отримав грант, я прорекламував асоціацію. І от вже люди, наприклад, Степана Кушніра. Степана Кушніра вже людина з області, села спиталася мої контакти, бо вони хочуть себе теж в селі зробити якусь скейтборд-фігуру.
Угу.
Це вже... Так що п'ятдесят на п'ятдесят. Є, що вважають до сих пір нас дурнями на дошках, а є, хто вже більш-менш сприймає серйозно.
А на вашу думку, як все-таки людина, яка більше десяти років займається
Ну, шістнадцять, а більше десяти це вже я. <laughs> Так, так.
Професійно ж. Що є скейтбординг для молодої людини, які а, в нього плюси, ну, будемо об'єктивні, і які він має мінуси, ну, на яких не те, що потрібно зважати, просто їх потрібно пережити і далі себе вже професійно розвивати як спортсменові.
Ну, як плюси, це здоровий спосіб життя. Все ж таки, е, без перестанку кататися, це так здається, що да, став на дошку і вона поїхала. Вона не поїхала, вона не електрична.
А, ні, я пробувала, шановні глядачі, ставати на дошку, це дійсно вона зразу не їде. Можна ще кілька разів впасти, вдаритися, не поїхавши, можна поїхавши вдаритися, і це доста боляче.
Навіть не поїхавши. Так, то е, кожен раз перед кожним трюком е, йде розгон, це працюють ноги, це працює рівновага. Е, батькам я відразу пояснюю, перших два місяці дитина ваша навчиться падати. Бо інколи люди йдуть і дивляться, як падає скейтбордист, вони вважають все, треба викликати швидку, бо там е, падіння, переверти, перевороти, це, це все, але воно виходить, що ми навчилися згруповуватися, падати так, що ми не б'ємося сильно. Або якщо навіть б'ємося, ми вже не звертаємо увагу. І, а також плюси, е, на скейтборді легше показати себе. Бо більшість видів спорту, які в нас більше розвинуті, вони командні. У нас теж скейтбордисти командні, но на, якщо футболь, на змагання їде футбольна команда, на скейтборд змагання їде одна людина. То виходить, один скейтбордист – це одна команда футбольна, <laughs> якщо так порівняти. Через це, це розвиток пої... друзів багато. Друзів. Бо скейтбордисти нас мало, ми й кучкуємося. Е, поїздки в інші міста. Тернопіль. Ми, наприклад, їздимо мінімум. Це Тернопіль, Вінниця, Львів, Київ. Тобто, е, якщо є можливість, і далі їздимо. Мінуси. З самого початку йде один великий мінус – вартість. Особливо зараз. Раніше було простіше. Я так всім пояснюю, коли до мене приходять з бажанням, я кажу, ви не могли починати кататися, коли долар вісім двадцять п'ять був. <laughs> Зараз ціни всі виросли в три рази, і виходить, що скейт збирається приблизно як мінімальна заробітна плата.
Тобто десь в три тисячі гривень буде обходитися.
Ну, це вже, це можна сказати так, що да, три тисячі, але є варіанти купувати, наприклад, якийсь китайський, ну, хоча б посередній якості, і потім його доповнювати. Можна брати відразу е, цілий скейт, а не по запчастинам, він теж дешевший. Є варіанти, але все рівно це перший удар йде по гаманцю. Потім заміняється тільки, наприклад, дошка, вона ламається, все залежить від того, як катаєшся. Є плюси.
В тебе є прогрес, добре катаєшся, є мінус, частіше ламається дошка.
Тобто, а, насправді регалії скейтбордиста можна оцінити кількістю дошок, які були поламані в процесі, так?
Так, можна і так сказати. Коли до мене приходять і бачать стопку дошок, це ти зламав. Я кажу, ні, у нас є Діма такий скейтбордист. Якби в нас була е, майданчик для скейтбордистів набагато раніше, він би міг вже спокійно їхати за кордон, брати участь в змаганнях. Але, на жаль, у нас немає. Але своїми силами він приїжджає в Київ, він показує рівень. Але дошок в нього поломаних дуже багато. Так що плюсів, мінусів для кожного багато. Для кожного багато. Ну то, що калорії з'їдаються моментально, е, дружній колектив, е, поїздки в інші міста, здоров'я. Без хекалки, без дихалки тут не покатаєшся.
Тобто потрібно бути бажано фізично здоровим для того, щоб почати займатися скейтбордингом.
Не обов'язково. Все буде залежати від вашого бажання, бо е, дуже багато відео, особливо в Фейсбуці, е, де хлопці без ніг катаються. У них немає повністю ніг, але в них було бажання, і вони почали кататися. І я вам скажу, там інколи дивишся, що вони роблять, я з ногами такого не можу.
Тобто фізичні обмеження нічого, головне бажання.
Бажання. Бажання, а за рахунок того, що скейтбординг різний, це його величезний плюс. Він різний, він є вуличний, є оцей пуловський, є парковий, є фрістайловий. Будь-яка людина може підібрати собі свій, свій конкретний скейтбординг, так ми назвемо.
А напередодні ви були одним із учасників громадських обговорень. От е, така сторона не те, що скейтбордингу, а вашої громади. Ну, може хтось зауважити, що вони просто катаються, але ж ви дійсними пропозиціями, дійсною ініціативою долучалися до обговорення подальшої долі окремо а, майдану нашого місцевого. Взагалі, як от такі рухи громадські, вони включені в вашій організації, і чи є у вас ще ініціативні молодики та пані, які хочуть змінювати своє місто?
Ну, я скажу так, просто за рахунок от цього одного плюса поїздки в інші міста, а особливо відео дивимося з інших країн, ми бачимо, що робиться в, в тих частинах світу, і можемо порівняти Хмельницький з Тернополем, з Вінницею, бо ми проїжджаємо постійно Вінницю, йдемо в парк, йдемо на їхні так, споти, ми називаємо Майдан, це спот, де можна покататися. В Тернополі, в Львові, дивимося відео е, зарубіжних скейтерів, і ми бачимо різницю їхніх майданів між нашими. Через це теж хочеться зробити, ну, наш майдан плоский, там нічого немає. Взагалі нічого немає. Е, архітектори, я так скажу, совдепа, в них е, погляди були плоскими такими самими, як наш майдан. Бо дивишся з е, американське відео і здається, що всі архітектори в Америці, вони скейтбордисти. Бо вони просто роблять будинок, біля нього сходи, і ці сходи зроблені так, що там можна зробити пів скейт-парка. В такому плані, що скейтбордист йде і бачить, все, тут можна кататися. Ініціативних людей серед нас багато, але я з, е, з ними важко спілкуватися, тому що ми, я, скейтбордисти і інші, велосипедисти, дуже ображені на владу і на інших людей. Через те, що вони вважають нас, ну, ним...
Порушувачами громадського спокою.
О, да, це таке <laughs> гарний, спокійний вираз. Через, ну, ми, ми ж не займаємось чимось поганим. Це вид спорту. Тепер, так як олімпійський, ми хоча б можемо тим е, людям, які нас кажуть, да ви дістали з тими, сказати, це олімпійський вид спорту, люди. Особливо, коли наші київські доб'ються, щоб, щоб Олімпійський комітет затвердив, що так, це в Україні це олімпійський вид спорту. Тоді ми зможемо хоча б їм сказати, люди, це олімпійський вид спорту. Ми займаємося реальними речами, а не просто дуркуємо.
Ну, я думаю, що тут ще велику роль грає, власне, оповіщеність громади, інформаційне забезпечення. Ну, мало хто в нас знає, що в нас спорт дійсно розвивається, і ми вже трошки відходимо від того ж традиційного футболу, волейболу, тенісу, а маємо таку креативну молодь, яка дійсно дбає про здоров'я і дбає за розвиток громади.
Мало, мало.
От, знову ж таки, повертаючись до громадських обговорень, вчора ви пропонували встановити знаки. От розкажіть за цю ідею і, власне, як ви оцінюєте реакцію на неї учасників?
Ну, взагалі, я вважаю, що знаки для скейтбординга, так як перед скейтбордингом стоїть екстремальний вид спорту. Це, хоча ми дивилися статистику, скейтбординг по, тра, по травмам, так, по травматизму, він навіть в п'ятірку не входить.
Травматизму.
Там футбол, американський футбол, хокей і так, баскетбол.
Бокс.
Бокс не пам'ятаю точно, на баскетбол я знаю. Коліна в цих спортсменів, вони довго не живуть. Е, але потрібно, щоб е, я хочу сходити якось до мера. <laughs> До мера на зустріч, але хочу вже після того, як доробимо фігуру, щоб я міг показати, що ми не просто хлопці, які от, а давайте, давайте, а що ми реально робимо якусь справу, і в нас ще є ідеї. Піти і домовитися, що, можливо, на якихось наших там, де місцях, де ми катаємося, можна домовитись хоча б якусь напівофіційно кататися і так само встановлювати знаки, що увага, скейтбордисти, наприклад, катання дозволено зі стількох до стількох, там такі-то умови. Знаки мають бути, це, я вважаю, що це норма. Ну, навіть на футбольний майданчик прийти, знак там має бути, що не вибігай на поле, не плюй на поле. Так само тут зі скейтбордистами. Як громада, я скажу чесно, там громада мало було, щоб вона якось реагувала на це все. Все. Але взагалі мені сподобалось, як, е, упро-, як, е,
Управління Ж К Г.
да, Ж К Г, як взагалі люди, коли я почав про скейтбордистів, я йшов туди з думкою, що нас будуть сразу. Як тільки я скажу, а скейтбордисти, а скаже сразу, а ми відремонтуємо і геть ви.
Оборонятися, так?
Я з такою думкою йшов, думка змінилася. Там люди навіть про нас згадували без моєї участі. І це було цікаво. Я відразу зрозумів, що в нас управління трошки вже змінюється. Воно не думає про старе, про те, що піонери в ряд і, <laughs> і все. А що реально молодь може і муралами займатися з графіті, що це теж це яке мистецтво. І скейтбординг – це теж вид спорту, і велосипедисти, не просто які їздять по велодоріжкам, а які крутять ті велосипеди, і це виглядає дуже круто. Є варіанти, і вони дивляться на нас вже зовсім з іншого погляду. Це сподобалося.
А що хмельничанам очікувати від реалізації вашого проекту, ну, коли воно вже буде готове, на вашу думку, ну, найближчі приблизні хоча б терміни, і, власне, як потрапити в лави скейтбордистів?
Ну, очікувати, як тільки ми її закінчуємо, ми зробимо показовий виступ і змагання. На показовий виступ у нас є мінімум одна людина з Києва, це голова наш, Сивкун Міша. Він якраз пуловий вид скейтбординга, його найулюбленіший. Те, що він там витворяє, так, не те, що роблять за кордоном, бо в них більший опит, але те, що я дивився, що він робить там, це дуже гарно, дуже цікаво, і дивишся і не розумієш, як він це робить.
Через це ми запросимо з Києва скейтбордистів і з інших міст, які будуть конкретно показовий виступ влаштовувати. А також запросимо, ну, мінімум з ближніх міст, а якщо і вдасться, що приїдуть з інших міст на змагання. Це буде цікаво подивитися і зрозуміти людям, що це таке. А в лави скейтбордистів дуже просто. Скейт і бажання. Знайти у нас можна на Майдані. Години після п'ятої, після шостої вечора, так як раніше до цього важкувато кататися, спекотно. В інтернеті або в Фейсбуці, або просто в пошуку ввести Асоціація скейтбордингу України, або скейтбординг Хмельницький, або купити скейтборди в Хмельницькому. <laughs> І щось та знайдуть, це не проблема. Головне не боятися підходити і питатися, і мати бажання.
А дівчата часто приходять зі скейтами і бажають зайнятися таким спортом?
Я скажу так, приблизно років дев'ять назад дівчат, було декілька дівчат, які каталися на скейтборді, і в них навіть був потенціал. Але не було майданчика, не було їм куди далі розвиватися. І в нас дуже багато як хлопців, так і дівчат перестали кататися.
Угу.
Зараз, зараз тільки почався підйом, тільки з'явилося захоплення скейтбордингом. Поки що дівчата тільки катаються на пластикових цих крузерах.
Дівчата, увага! У вас є шанс стати першими олімпійськими чемпіонами зі скейтбордингу. А ми дякуємо Сергію за таке цікаве, а головне пізнавальне на рахунок скейтбордингу інтерв'ю. Бажаємо успіхів і швидкої реалізації постановки саме даного майданчику, який дійсно відкриє перед хмельничанами не тільки перспективи нового олімпійського виду спорту, але й саморозвитку і гарного самопочуття. А з вами була Марічка Ньюс. Розвивайтеся, живіть і, власне, покращуйте громаду проектами, вчинками та ідеями. Дякую, Сергій.
Дякую.